Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди кота Бориса». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Крісло. Борис прокинувся у доброму гуморі. У вікно світило веселе зимове сонечко. Кіт з апетитом поснідав і вийшов на подвір'я. Під лапками захрускотів сніжок. Борис трішки подумав та побіг дещо перевірити. Кіт зупинився на березі річки та обережно торкнувся лапкою дзеркальної поверхні. Ура! Вода замерзла, і річка перетворилася на справжнісіньку ковзанку. Борис швиденько повернувся додому. Він дістав ковзани та пішов кататися замерзлою річкою. Кіт трішки розім'явся і став виконувати складні рухи, наче справжній чемпіон. Так, виконуючи вісімки та спіралі, Борис заїхав далеченько від берега і озирнувся. А от там хатинка Голчика. Треба навідатися друга, подумав кіт та попрямував до будиночка. Щойно Борис наблизився до берега, помітив їжачка. Закутаний в ковдру, Голчик сидів у кріслі та сумував. Привіт, Лінько! Чого це ти всівся в крісло? Нумо зі мною кататися, покликав Борис їжачка. Привіт, спортсмене. На жаль, я не можу скласти тобі компанію сьогодні, відповів Голчик і показав замотану лапку. Голчику, ти що? Що трапилося? Спитав кіт. Виявляється, Голчик підвернув лапку. Раптом у Бориса промайнула чудова думка. Не засмучуйся, винахіднику, я багато чого навчився в тебе, підморгнув він Голчику. Котик зняв ковзани. Здивований їжачок пильно спостерігав, що ж буде далі. Борис взув свої ковзани на передні ніжки крісла. Потім узяв їжачкові ковзани, що стояли поруч із кріслом, та прилаштував їх до задніх ніжок. Як винахідливо! Тримайся, їжаче, сказав Борис та виштовхав крісло на кригу. Від захвату Голчик заплескав долоні. Кіт катав друга, а той кермував. Дякую тобі, котику, ти справжній друг, обійняв Голчик пухнастика після прогулянки. Новорічна ялинка.
Наближався Новий рік. Святкові приготування були в розпалі. Борис склав новорічне меню та зробив запаси продуктів, надіслав запрошення друзям та придбав подарунки. З горища кіт стягнув кілька коробок, перев'язаних мотузкою. То були новорічні прикраси, ідеальне вбрання для ялинки. Але ж самої ялинки у Бориса ще не було. Кожен лісовий житель міг зрубати одну ялинку на Новий рік, і котик отримав дозвіл у лісника взяти додому одну пухнасту красуню. А щоб Борис часом не порушив лісові правила, лісник відправив із ним свою помічницю Гаву. Борис мріяв знайти величезну ялинку, адже вважав, що вона більша, то більше подарунків під неї покладуть. Але кожне деревце здавалося йому замалим. Нарешті котик знайшов ідеальну ялинку. Яка висока та розлога! Зупинився Борис біля дерева, заввишки з невеличкий будинок. Кіт зрубав ялинку. Ну, красуне, пішли додому. Я приготував для тебе яскраве святкове вбрання, новорічні кульки, мереживних янголят і різнокольорову гірлянду, примовляв Борис, намагаючись підняти важкий стовбур. Проте ялинка виявилася такою важкою, що кіт не зміг навіть з місця її зрушити. Але Борис був не з тих, хто легко здається. Тому він знову взявся за сокиру та заходився вкорочувати ялинку. Гава невдоволено спостерігала за котом. Зрештою, стараннями Бориса від гарного дерева залишилася лише верхівка. Її кіт то і забрав з собою. Дорогою додому Борис раптом подумав: от лишенько, Гава все розповість лісникові. А головне, ялинку жалко. Треба повернутися до лісу з санчатами і забрати ялинкові гілля. Тоді усі в лісі зможуть прикрасити домівки ялинковими букетами. Різдвяне печиво. Борис вирішив приготувати смачне різдвяне печиво. Котик знайшов на горищі зошит із рецептами і прочитав, що в ньому мають бути горішки, кориця та лимонна цедра. Борис сходив до білочки Пушинки. Вона дала йому горішків. Корицею та лимонною цедрою з котиком охоче поділився Сонько. То був подарунок від лелек. Щасливий котик повернувся додому, натопив пічку, замісив тісто і дав йому підійти. Вирізав з тіста зірочки, ялинки та півмісяці.
Виклав їх на деко та відправив до духовки. Як же смачно пахло на кухні у Бориса! Надвечір котик напік цілу гору печива і подумав, що треба поділитися такою смакотою з друзями. Першим Борис вирішив навідати Бурмила, тож мерщій вирушив до нього. У горах Бориса заскочила хуртовина. Незабаром він зрозумів, що заблукав. Котик заховався від крижаного вітру за високим заметом. Засмучений Борис вирішив з'їсти одне печиво, а потім ще одне і ще. Коли він оговтався, наплічник був порожній. Несподівано замет здригнувся, і з-під снігу показався Бурмило. Виявляється, це його хатинку засипало.
Борисе, що ти тут робиш?
Не йняв віри очам ведмедик. Ховаюся від бурі. Дожовуючи останній шматочок печива, відповів котик.
О, то ти змерз. Не хвилюйся, друже, зараз я тебе зігрію. Вип'ємо чаю. Заходь.
Ведмедик запросив Бориса на гостину. Поки кіт грівся та пив чай, Бурмило приніс частування тацю печива.
Пригощайся, Борисе, щойно з духовки.
Я більше не можу навіть дивитися на печиво, скрикнув Борис. Поштові марки. Борис відсвяткував Різдво з Бурмилом. Сидячи навпроти каміна та жартуючи, друзі їли смачне печиво та пили липовий чай із медом. Але ж у гостях добре, а вдома краще. Тож Борис вирішив повернутися до свого будиночка. Дякую, друже, за чудову компанію та за печиво, сказав котик ведмедику.
Коли гості йдуть, тим, хто залишається, стає трішки сумно,
пробурмотів Бурмило.
Зачекай хвилиночку.
Ведмедик пішов, а коли повернувся, то тримав у лапах великий пакунок, загорнутий у яскравий папір.
Я приготував тобі подарунок, Борисе,
сказав ведмідь.
Але ти маєш відкрити його тільки вдома.
Борис подякував та пішов додому. Дорогою котик думав про загадковий подарунок. Чому я маю відкрити його тільки вдома? А тим часом пакунок ставав дедалі важчим. Кіт навіть захекався. Напевно, це якась рослина, що дуже швидко росте, тому й подарунок стає важчим із кожним кроком, заміркувався Борис.
Врешті-решт, котик геть знесилився, тому вирішив перевірити, що в коробці. Зазирнув він туди, а там безліч почтових марок. Котик закляк, роздивляючись, що намальовано на кожній з них. Аж раптом налетів вітер. Буревій підхопив яскраві папірці і розвіяв навзбіч, наче почався барвистий дощ із марок. Борис спостерігав за цим дивом із роззявленим ротом. Потім він кинув погляд на порожню коробку та засміявся. З цієї коробки вийдуть зручні санчата. До того ж, тепер не я нестиму важку коробку, а вона мене. І з цими словами Борис зручненько вмостився у порожню коробку і з вітерцем понісся з пагорба. Котик мріяв якнайшвидше опинитися в своєму теплому будиночку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.